Про головне і актуальне за цей тиждень розкажемо вам у підсумковому випуску новин. У студії працює Катерина Домс. Мої вітання. Він був справжнім воїном, який без вагань став на захист України. Андрій Савчук із Тернопільщини загинув у вересні минулого року, виконуючи бойове завдання. І тепер його рідні та побратими просять присвоїти йому звання Героя України посмертно. Збір підписів під відповідною петицією триває, і кожен може долучитися, щоб вшанувати пам'ять захисника.
Військовослужбовцю з Тернопільщини Андрію Савчуку просять присвоїти звання Героя України посмертно. На відповідній петиції триває збір підписів. Андрій Савчук родом із села Надрічне Бережанської громади. Його військовий досвід розпочався ще у вісімдесят дев'ятому році. Тоді чоловік служив строкову службу в армії. Через кілька років він почав працювати у Бережанській міжвідомчій охороні, далі – за кордоном. А коли почалось повномасштабне вторгнення, знову взяв зброю до рук. Андрій долучився до десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». У сто восьмому окремому гірсько-штурмовому батальйоні виконував обов'язки стрільця-санітара. Із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року батальйон знаходився на передових позиціях, б'ючи ворога спершу на Київському напрямку, надалі на Луганщині та Донеччині. Побратими кажуть, Андрій був порядним і відповідальним, на нього можна було покластись в будь-якій ситуації, і попри труднощі він завжди залишався на позитиві.
Він був настоящий герой. Він любив Україну. І побратимів він ніколи не лишав. Він вважав. І ніколи так, що на позицію, він ніколи не відказувався. Отакий побратим був. Він наш герой.
Військовий був не лише хоробрим воїном, але й достойною людиною, хорошим батьком, турботливим чоловіком, гідним сином і братом.
І я знаю, що це була надзвичайно добра і життєрадісна людина. Я сьогодні говорила своїм друзям, які також були тут, і родині. Мені сьогодні весь час вчувається його голос. Як він вітав мене, коли ми приїжджали, ми не, не, вже пізніше трошки, ми вже не так часто бували, як скоріше, як в дитинстві, але тим не менше, ми як приїжджали, то завжди він, ну, так радісно якось звучав його голос. І завжди от його згадую, він мені усміхнений згадується.
Він перший боєць із села, який загинув, захищаючи Україну шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Веселе Бахмутського району Донецької області, серце захисника перестало битися.
Мого тата Андрія Вбила клята Росія, забрала в один момент. І поза зоною вже абонент. Не подзвонить ні вам, ні мені. Його душа в небі, а тіло в землі. Він був добрий, нас, нас всіх захищав, тому Бог його до себе забрав.
А сьогодні рідні та близькі військового просять підписати петицію про присвоєння Андрію Савчуку звання Героя України посмертно. Для цього достатньо на офіційному сайті Президента України авторизуватись за допомогою електронного підпису, Дія підпису або ж через ай ді-банкінг, а після перейти на сторінку цієї петиції, ознайомитись з її текстом і натиснути кнопку «Підписатися». Зарахування голосу відбудеться одразу ж. Ця петиція, діляться рідні, найменше, що можна зробити для вшанування пам'яті воїна.
Вже вп'яте Україна бере участь у іграх нескорених, і цьогоріч наша команда найчисельніша за всю історію. Серед тридцяти п'яти військових та ветеранів, які представляють країну на міжнародних змаганнях, у Канаді є й уродженець Херсонщини, який нині проживає у Тернополі, Олексій Горб. Ветеран Збройних сил України поділився своєю історією з нами, шляхом до спорту та що для нього означає участь у цих змаганнях.
Ігри нескорених дві тисячі двадцять п'ять стартували. Міжнародні змагання цьогоріч проводяться у Канаді. Україна вже вп'яте бере участь і цього разу представлена найбільшою командою – тридцять п'ять військовослужбовців та ветеранів з чотирнадцяти регіонів України, які були поранені, травмовані чи захворіли під час або внаслідок виконання службових обов'язків у зоні бойових дій в російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Серед учасників є і представник Херсонщини Олексій Горб, молодший сержант зе ес у, ветеран. Чоловік поспілкувався з нами і розповів про своє життя.
Власне, я дізнався про початок повномасштабки від своєї сестри. Я тоді був на навчаннях з рятувальниками біля Говерли взимку. І на той час я працював гідом і керівником туристичного кемпу в Карпатах. І вже в червні, коли робота кемпу більш-менш налагодилась в цьому плані, то я вже прийняв рішення, що е, я хочу бути більшим, більше залученим до боротьби. От, і прийняв рішення, що піду в військо.
І ось уже на початку липня чоловік каже, вирушив у Київ і добровольцем примкнув до добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Військовий шлях тривав декілька місяців, адже у березні двадцять третього року Олексій Горб отримав важке поранення стегна під час виконання бойового завдання поблизу селища Площанка на Луганщині.
Прямо біля мене прилетів снаряд. Кажуть хлопці, що це було ес пе ге. Я не знаю, що там точно було, може міна вісімдесят, може ще щось, але прилетіло прямо біля ноги. От, і перше, що було, це таке От, блін, <laughs> не пощастило.
До служби в Зе Ес У він займався альпінізмом, а після поранення вирішив спробувати себе в іграх нескорених. За його словами, головне для нього не перемога, а сама участь і можливість повернутись до активного способу життя, реабілітуватися.
Я кайфунув дуже сильно, перше від спілкування, друге від того, що я зрозумів, що навіть в такому стані, як я зараз, я щось можу. От, там відбіркові змагання, коли чотириста людей там на протезах, з милицями сідають за ті тренажери по греблі, жмуть штангу, біжать, пливуть. Ну, ти це, ти це дивишся, це просто такий дуже піднесений, піднесений настрій при цьому.
Олексій Горб розповідає, змагатиметься у чотирьох видах спорту – гірськолижному спорті, скелетоні, керлінгу на візках та плаванні. Окрім цих дисциплін, на іграх нескорених будуть представлені й інші адаптивні види спорту, зокрема волейбол, сидячи, баскетбол і регбі на кріслах колісних, біатлон тощо. Самі змагання триватимуть до шістнадцятого лютого цього року в канадських містах Ванкувер та Вістлер.
Коли все навколо вибухає і, здавалося б, надії більше немає, приходять вони, парамедики. Саме про них написала свою нову книгу під назвою «Є пульс» тернопільська письменниця Зоряна Биндас. Це збірка реальних історій парамедиків Донеччини, які щодня борються за кожне життя. Авторка не просто зібрала розповіді очевидців, вона й сама їздила на фронт, бачила наслідки ракетних обстрілів та спілкувалася з тими, хто не здається, навіть коли шансів немає. Більше у наступному матеріалі.
Мені не хочеться, щоб якщо в якусь людину потрапить снаряд, ця людина просто лежала і вмирала. Хтось має це робити. А хто це зробить?
Про життя на фронті, невідкладну допомогу та парамедиків поліції Донеччини пише тернопільська письменниця Зоряна Биндас у своїй новій книзі «Є пульс». Розповідає, у дві тисячі двадцять другому – двадцять третьому роках час від часу їздила на фронт. Там вона стала очевидицею ракетного обстрілу. Це й стало поштовхом до написання книги.
Сталося так, що вони трішки <laughs> промахнулись і влучили в сусідній будинок, ніхто з наших не постраждав, але завдяки тому випадку я побачила, як працюють парамедики. Я побачила, як вони швидко почали збиратися і бігти туди, на місце влучання, для того, щоб потенційно там надати комусь допомогу. Так ми познайомилися з ними, і так ми з ними потоваришували.
Після цього Зоряна почала працювати над наповненням книги. До збірки увійшла двадцять одна історія парамедиків Донеччини, які поділилися своїми свідченнями про порятунок людських життів, складні евакуації поранених та боротьбу за кожного, кого доводилося рятувати. Вони розповідають, як ухвалювали важливі рішення в критичних ситуаціях, які відчуття переживали та як війна вплинула на їхнє життя.
Кожна історія, вона особлива, І я не можу виділити якусь одну, мабуть, бо коли ти слухаєш ці свідчення людей, кожне для тебе має значення, і це дуже цінний досвід. Взагалі, коли я їхала на Донеччину працювати над цією книжкою, я думала, що от клас, я зараз приїду туди, зберу класні історії про те, як люди рятують людей, це буде така життєствердна книжка. Але ну, не завжди вдається врятувати цих людей. І це боляче, і, в принципі, герої і героїні, вони починали згадувати про те, як їм не вдавалося врятувати людей, і це, відповідно, емоції, це вражає. Але бувало, що ну, вони повертали людей з того світу.
Є пульс – це книга про те, що серця продовжують битися. Попри весь жах війни, є люди, які щодня ризикують власним життям заради порятунку інших. Зоряна Биндас дякує героям та героїням своєї книги за їхню мужність та самопожертву.
Я теж в свій момент наловилася якихось стереотипів про Донбас і про людей, які там живуть. І ця книжка стала для мене дуже класним розвінчуванням міфів. Бо всі люди, всі герої і всі героїні, вони з Донеччини. Це місцеві. І це патріоти своєї країни, це просто неймовірні люди, які свідомо виконують цю роботу. Але це таке дуже гарне знайомство і розуміння, які вони насправді є.
Книга вийшла з друку якраз на день народження авторки.
Кілька днів до мого дня народження мені директор видавництва кидає фотку, книжка є. І я ж така, так, почекай, тут у мене скоро день народження і виходить книжка, а давай я це якось поєднаю. І я прошу, кажу, давайте мені надішліть, будь ласка, ту книжку, хоча б там одну, бо мені треба зробити фотку, про неї розказати. Це буде прикольно, коли ну, таке вийде співпадіння. І тут вона приходить, і ну, це так просто вийшло, це збіг. В неділю я зробила цю фотку з книжкою, в понеділок опублікувала.
Авторка додає, що книга розрахована на широку аудиторію. Впевнена, що кожен знайде у ній для себе важливі роздуми та відповіді на запитання про справжню людяність у найскладніші часи.
А ми продовжуємо випуск. Відтепер тернополяни можуть впливати на якість громадського транспорту у режимі реального часу. Новий сервіс «Оціни поїздку» дає змогу пасажирам залишати відгуки про комфорт, чистоту, пунктуальність маршрутів і навіть поведінку водіїв. Усього за два тижні роботи платформи містяни залишили майже півтисячі оцінок і деякі проблеми вже вдалося вирішити. Як скористатися сервісом, дивіться у наступному матеріалі.
Тернополяни активно долучаються до покращення громадського транспорту через новий сервіс «Оціни поїздку». За перші два тижні роботи програму містяни вже залишили майже п'ятсот оцінок і коментарів. Про це повідомляють на офіційному сайті Тернопільської міської ради.
Ця функція дає можливість пасажирам оцінювати комфорт поїздки, чистоту транспортних засобів, пунктуальність маршрутів та поведінку водіїв. Завдяки зворотньому зв'язку деякі проблеми вже вдалося вирішити.
Оцінити поїздку легко, достатньо відсканувати ку ар-код у салоні громадського транспорту або перейти в розділ «Сервіси. Оціни поїздку» в додатку «Е-Тернопіль», ділиться один із водіїв автобуса.
Можна обрати, обрати маршрут, знайти номер маршруту, ввести номер автобуса і оцінити роботу по зірочкам, по п'ятизірковій системі. Ну, там, хто на троєчку, хто на п'ятерочку. Бажано оцінювати роботу транспорту на всі, на всі п'ять зірок, що везуть гарно і, і вчасно.
Якщо ж негативні коментарі все ж з'являються, їх використовують для усунення недоліків і вдосконалення роботи міського транспорту. Водночас наголошує, що робота сервісу відіграє важливу роль і є надзвичайно потрібною для міста.
Я думаю, що це важливо, якийсь контроль зі сторони пасажирів, якісь вказівки на недоліки роботи міського транспорту, як би то каже, краще дисциплінує роботу міського транспорту. Абсолютно. Це є дуже корисно для покращення обслуговування тернополян і туристів, які приїжджають в Тернопіль.
Пасажири діляться, теж задоволені роботою нового сервісу.
Маршрутки хороші, їдуть швидко.
І хоча програма працює не так давно, вона вже демонструє результати.
Є люди, наприклад, які можуть жалітися на поведінку водія, є люди, які дякують. Так, є користувачі, які, наприклад, жаліються на стан громадського перевезення, так, стан самого автобуса там, чи тролейбуса, а є, які розуміють, вони їздять в новому транспорті і пишуть коментар, що вони би хотіли побільше саме такого типу транспорту, щоб курсувало в місті. Тому якоїсь там прям яскраво вираженої проблематики там чи так, якогось сфери, то немає. В рівноцінних умовах є люди, які просто оцінюють без коментарів, так, тобто просто оцінюють від одного до п'яти балів, і такі теж звернення фіксуються.
Завдяки сервісу «Оціни поїздку» тернополяни можуть впливати на якість громадського транспорту, а водії отримувати зворотній зв'язок для покращення сервісу.
Загалом коментарі стараються управління транспортних мереж опрацьовувати в день звернення, а якщо це потребує якась, наприклад, є ситуація, яка потребує вирішення, в тому числі залученням перевізників, то вони очікують також від перевізників, тобто реагування, і вже тоді можуть на наступний день надіслати людині відповідь. Відповіді є в користувача в додатку, тобто людина заходить до свого звернення і бачить статус, є відповідь. Відповідно, може переглянути, що стосується відповіді.
Як зазначає Мар'яна Зварич, наразі Тернопіль став першим містом, де запрацював такий додаток.
Від початку навчального року українські школярі вивчають оновлений курс «Захист України», який відповідає сучасним викликам. У Тернополі цей предмет викладають у чотирьох міжшкільних осередках, де учні отримують практичні знання з домедичної допомоги, основ стрільби, управління дронами та мінної безпеки. Новітні підходи до викладання, сучасне обладнання та реалістичні тренування допомагають молоді не лише засвоїти військову справу, а й бути готовими діяти в критичних ситуаціях. Як саме проходить навчання, наша Ірина Канюка бачила.
З вересня дві тисячі двадцять четвертого року школярі вивчають предмет «Захист України» за оновленою програмою. Вона враховує вимоги часу й дає базу з управління дронами, до медичної допомоги, а також розуміння поняття інформаційної війни та власної користі в захисті країни. Вивчають курс у міжшкільних осередках, яких в Тернополі є чотири. Один з таких відкрився нещодавно.
Курс включає у себе шість модулів для учнів десятого класу і шість модулів для учнів одинадцятого класу, де буде поєднано і до перша домедична допомога, і буде є найпростіша елементарна військова справа, тобто де будуть учні знайомитися із засобами захисту, із зброєю, із зараз те, що можливо актуально, як вміти розрізняти небезпечні предмети, це і розмінування, тобто теорія розмінування, визначення, що це може бути міна, і як працювати і знати склад певних засобів, які є вогненебезпечні для них.
Зараз в осередку облаштували кабінети, де школярі опановують основи стрільби та медицини. В останньому є манекени та обладнання, яке використовують при наданні допомоги в зоні бойових дій. Воно допоможе підліткам отримати необхідні вміння. Стріляти наразі вчаться на симуляторі із лазерної рушниці.
Будь-яка справа потребує спочатку теорії, а далі вже практичного виконання вправ. І стрільба, і будь-що, та ж сама тактична медицина, все потребує спочатку розказ, показ, ну а потім вже тренування.
Окрім того, учнів навчатимуть поводитись не лише із вогнепальною зброєю, а й мінної безпеки. Макети вибухових пристроїв також розміщені в кабінеті. Як зазначає заступниця директора навчального закладу, ці знання можуть знадобитись і в цивільному житті.
Це потрібно і в наш час, і, дай Боже, буде мирний час, і це теж треба знати, тому що ми повинні завжди дбати і знати про небез... про те, що можливо бути якась небезпека. Це перш за все збереження власного життя і здоров'я. Тому зрозуміло, що для дітей, для юнаків і для дівчат, і для хлопців це необхідно знати. Це предмет дуже важливий в будь-який час війни чи миру. Знаємо, озброєні і ми готові.
Керівництво закладу розповіло, що у зв'язку з нещодавнім відкриттям центру технічна база ще доповнюватиметься, тож незабаром учні матимуть все необхідне, аби отримати необхідні навички із захисту батьківщини.
Тонкий лід – серйозна небезпека, яку часто недооцінюють любителі зимової риболовлі та прогулянок на водоймах. Щоб запобігти трагедіям, рятувальники провели профілактичний рейд на Тернопільському ставі. Вони нагадали про основні правила безпеки, показали, як діяти у разі провалу під лід і пояснили, як правильно рятувати потерпілих. Більше дивіться у сюжеті.
На Тернопільському ставі відбувся профілактичний рейд із безпеки на льоду. Рятувальники Де Ес Ен Ес разом із водолазами продемонстрували, як повинні поводитись люди, які вийшли на кригу, та розповіли про головні ризики перебування на замерзлій водоймі.
Ми організовуємо такий профілактичний захід, який спрямований саме для навчання населення, як поводитись на кризі, на замерзлих водоймах. Ми знаємо традиційно, що водойми і крига – це є такий один з найбільших факторів ризику в зимовий період. Тому Головне управління Де Ес Ен Ес України в Тернопільській області приділяє дуже багато уваги саме профілактиці. У нас, на жаль, в області минулого року були трагічні випадки, коли троє дітей загинули на водоймах області одночасно, і це така велика трагедія, яка потребує розголосу, і на основі цього необхідно говорити, розказувати і вчити людей, що це небезпека. Тому виходити на кригу ми категорично не рекомендуємо.
Рятувальники продемонстрували, як правильно діяти при проваллі під лід. Водолаз на практиці показав, як самостійно вибратись з крижаної води, використовуючи підручні засоби, а також як допомогти людині, що опинилася у біді, не наражаючи себе на небезпеку.
Коли людина провалилася під лід, їй потрібно скинути якісь зайві речі, наприклад, рюкзак, який вона має. Куртку бажано не знімати, тому що вона може допомагати утримуватися на поверхні води. Тоді спробувати простягнути ноги і вибратися на спину або на живіт. І е, рухатися в бік, з якого вона йшла, е, бо тому що там лід буде товстіший. Е, Після того можна пересуватися на, ну, щоб займати найбільшу максимальну площу, так, щоб не провалювався лід під людиною. І після того вже в місці, де лід став безпечнішим, можна спробувати підніматися на ноги.
Також Микола Фарилюк розповідає, як надавати допомогу людині, яка опинилася під кригою.
Головне бути впевненим, що ти можеш надати цю допомогу. Та? Можливо, є якісь будь-які сторонні предмети, які зможуть цьому допомогти, якась дошка, може бути ремінь від одягу і якийсь предмет, який допоможе в цьому. Тоді потрібно також Підійти до людини, старатися зайняти на, на кризі максимальну площу, щоб не провалитися біля неї, однак не підходити до самої ополонки. Тобто триматися трішки далі і кинути цей предмет або намагатися схопити його за руку. Відповідно, ця людина, яка тоне, також буде намагатися, ви будете її рятівником, вона буде робити все для того, щоб стати ближче до вас.
Подібні рейди проводяться щороку, адже зимова риболовля та вихід відчайдухів на кригу залишається популярним, але потенційно небезпечним хобі. Рятувальники сподіваються, що завдяки таким заходам вдасться запобігти трагедіям на водоймах області.
Він один із найзагадковіших та найвідоміших українських художників сучасності. Його унікальний стиль вражає навіть найвибагливіших поціновувачів мистецтва. У Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці відкрилася виставка, присвячена творчості геніального митця Івана Марчука. Відвідувачі можуть не лише побачити його картини, а й заглибитися в історію життя художника, познайомитися з архівними матеріалами та дізнатися більше про непростий шлях майстра до світового визнання.
У Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці відбулося відкриття виставки, яка присвячена творчості Івана Марчука. На заході були представлені картини, архівні матеріали та документи про творчий шлях митця.
Іван Марчук заслуговує, як ніхто, на таку, на таке визнання, на, на таке пошанування тут, на Тернопільщині, тому що, ви знаєте, його знають на всіх континентах світу. Його визнали і, і пишаються тим, що він є такий. Іван Марчук – це є неординарна особистість, це є чоловік, якого, ну, важко запізнати. Він надзвичайно простий і надзвичайно складний.
Документи з архіву Івана Марчука висвітлюють період його творчості в радянській Україні, а саме репресії, тиск з боку влади та відмову у вступі до спілки художників попри підтримку видатних митців.
У нас ще є документи, копії документів з архіву митця про те, про його його заяви, які він писав до вступу у спілку художників України, декілька заяв, також рекомендації відомих художників, таких як Яблонська Тетяна, Микола Стороженко і інші, рекомендували його у спілку, але його не прийняли. Також є копії документів допитів, обшуків, яких зазнав художник. І це все дуже сумно. Є навіть з його особистого блокнота є дві ілюстрації, з чого починаються картини.
Експозиція «Магія ліній і кольорів» презентує творчий світ митця. Його техніка пльонтанізм створює ефект вібрації світла й тіні, завдяки чому полотна ніби живуть і змінюються залежно від кута зору.
Іван Марчук – художник такого, такого, такої популярності і такого таланту, що його потрібно якнайбільше пропагувати. І ми надали на цю виставку, яка має назву «Магія кольору і ліній. Всесвіт Івана Марчука», три Твори з нашої колекції. Це твори, які відносяться до раннього періоду творчості Івана Марчука, а саме тисяча дев'ятсот сімдесяті — вісімдесяті роки. І ці картини створені у його авторській техніці, яку він сам винайшов, і який працював і працює, е, яка має назву пльонтанізм, від галицького слова пльонтати або плутати. І от з цього дивовижного марева ліній постають такі чудові пейзажі, які ми сьогодні бачимо на цій виставці. Це, зокрема, е, пейзаж «Сходить чар місяць», такий чудовий український пейзаж, де зображено, е, українське село, вечір, е, місяць над Дніпром. І цей місяць, який, м, має дивовижне світло, як і всі картини Івана Марчука.
Відвідувачі мали змогу побачити рідкісні видання, альбоми та ілюстровані матеріали. Одна із учасниць виставки ділиться враженнями від заходу.
Про виставку я дізналася з інтернет-джерел. Е, Такі виставки, звичайно, важливо проводити, тому що це є насамперед поширення української культури, українського мистецтва. Е, Українці, ну і будь-які люди мають знати про наших митців, мають підтримувати нашу культуру і мають цим цікавитися як е, і в онлайн, так і офлайн.
Творчість Івана Марчука відома далеко за межами України. Його картини зберігаються у музеях на п'яти континентах. У його доробку понад п'ять тисяч полотен, представлених на сто п'ятдесяти персональних та п'ятдесяти колективних виставках.
І на цьому ставимо крапку. Більше новин шукайте на наших сторінках у соцмережах та у телеграм-каналі «Тернопіль один». Бережіть себе та підтримуйте наших воїнів. До зустрічі!